Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке рух і спокій. Ви вже знаєте, що всі об'єкти дослідження науковці називають тілами. Неважливо, це тіла живої чи неживої природи. Іде людина, їде автомобіль, летить літак чи зіштовхуються між собою молекули повітря. Ми однаково кажемо, що рухаються тіла. Вулицями ходять люди, мчать по дорозі автомобілі, узбіччям дороги їде скутер, вітер жене хмари, по листку повзе равлик, несуться в космічному просторі планети. Невпинно рухаються молекули, з яких складаються всі ці тіла. Це приклади механічного руху. Отже, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу відносно інших тіл. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває у спокої. Однак усі тіла рухаються, навіть ті, що на перший погляд здаються нам нерухомими. Дерево росте, рослини тягнуться до сонця, поверхня землі здригається від землетрусів. Розгляньте приклади механічного руху. Пригадайте і назвіть учасників дорожнього руху. Встановіть відповідність між дорожнім знаком і його значенням, скориставшись правилами дорожнього руху. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Спостерігач на узбіччі скаже, що пасажири в автомобілях, які мчать по дорозі, рухаються відносно нього. А водій, який керує автомобілем, стверджуватиме, що його пасажири відносно нього нерухомі. Поміркуйте, чому спокій і рух відносні. Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією рухи поділяють на прямолінійні траєкторія пряма лінія та криволінійні. Рух по колу – це теж криволінійний рух. Жучок сонечко повзе вздовж хвилинної стрілки годинника. Намалюйте траєкторію його руху. Скільки розв'язків має така задача? Для опису того чи іншого тіла ми використовуємо слова фізичні величини. Якщо виміряти довжину лінії, по якій рухається тіло, ми отримаємо довжину траєкторії.
Довжина траєкторії, по якій рухається тіло, має назву шлях. Позначають шлях літерою латинського алфавіту S. Вимірюють у метрах. У гірському селі Орів Трускавецької громади на Львівщині є найдовша в Україні вулиця. Це вулиця Шевченка протяжністю 14 кілометрів. Її занесено до Національного реєстру рекордів України. Відскануйте QR-код або перейдіть за покликанням, щоб переглянути відео про найдовшу вулицю України. Додатково посилання на це відео буде в описі до цього відеоуроку. Коли тіло рухається, проходить певний час. Час – це також фізична величина, яка характеризує механічний рух. Час позначають літерою латинського алфавіту Т, вимірюють у секундах. Які ще одиниці вимірювання часу ви знаєте? А чи знали ви, що тривалість між спалахами блискавки під час грози становить 0,01 секунди? Комар за одну секунду робить 500-600 помахів крилами. Для характеристики руху ви використовували слова швидко, повільно, дуже швидко, дуже повільно. Для опису механічного руху використовують ще одну фізичну величину – швидкість. Швидкість – це фізична величина, що показує, яку відстань проходить тіло за певний час. Позначають швидкість літерою латинського алфавіту В, вимірюють у метрах за секунду. Які ще одиниці вимірювання швидкості ви знаєте? Який прилад вимірює швидкість руху в транспорті? Швидкість тіла чисельно дорівнює шляху, пройденому тілом за одиницю часу. Щоб визначити швидкість руху при незмінній швидкості, треба шлях, який пройшло тіло, поділити на час, за який тіло пройшло цей шлях. Проаналізуємо визначення. Наприклад, турист рухався зі швидкістю 5 км за годину. Це означає, що турист подолав шлях 5 км за одну годину. Шлях, час і швидкість пов'язані між собою формулою. Швидкість дорівнює шлях поділити на час. Середня швидкість руху дорівнює всьому пройденому шляху, поділеному на весь затрачений час. S – це сума всіх відрізків шляху, де змінювалася швидкість. Т – це сума всіх проміжків часу, які тіло затратило на кожний відрізок шляху, включно з можливими зупинками. Розгляньте деякі характерні швидкості.
Швидкість руху не впливає на організм людини. Ми рухаємося разом із планетою зі швидкістю 30 км за секунду навколо Сонця. Разом із сонячною системою зі швидкістю 250 км за секунду обертається навколо центру галактики. Ми не помічаємо цього руху. Наш організм реагує на зміну швидкості. Згадайте, як захоплює дух на гойдалці. Коротко про головне. Механічний рух – це зміна положення тіла у просторі з плином часу. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває у спокої. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією рухи поділяють на прямолінійні та криволінійні. Швидкість можна визначити, поділивши шлях на час руху. Швидкість вимірюємо у кілометрах за годину або у метрах за секунду. Оцініть свою роботу на уроці і виберіть аркуш з траєкторією.